8 8900. Так, 35-ка. Джинма з кабіною 9600. Так, ось, будь ласка, 354, це у нас без реверса, коштує 7150 доларів. Грунтофреза Соліс є. Так, це у нас Ловол 354 на 35 коників, 4-циліндровий. Даний трактор коштує 7150 доларів. Так, по фрезу зараз я вам покажу. Так, ось підходимо до фрези. Ось така от ґрунтофреза Соліс 1,5 метра коштує 1350 доларів. Ой, дякую за подаруночки, дякую. Такі от ножики. Джинма 40-ка, значить, ось, будь ласка, без кабіни 7500 доларів. Двохдискове зчеплення, понижена, повишена, ходозменшувач, примусова гідравлика, чотирьохциліндровий двигун. Така джинма коштує 7500 доларів. Так, це Китай, це ось, будь ласка, Індія. Соліс — це Індія виробник. 50 плюс, так, є кінських, значить, є з кабінами, є без кабіни по кабінниках. Ну, само собою, є Ловоли 50-очки. Також є ось Соліс на 75 кінських сил. 28 500 коштує, акційна ціна. Отакий 110-й 38 400. Це ось 50-очки. 50-ки є без кондиціонера, є з кондиціонером. От, починає від 16 400. Оріон 550 з кабіною, да, є JD-шка така зелена 11 100. Отакі тільки з кабіни 11 100.